Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні з вами на трансляції буду я, звати мене Віктор Залюбовський, заступник начальника регіонального сервісного центру МВС Рівненської області. Поговоримо ми сьогодні з вами про таке, це про зміни, що стосуються реєстрації та реєстрації транспортних засобів та порядку прийняття іспитів, допуску до керування транспортними засобами. 10 вересня цього року була прийнята постанова Кабінету Міністрів за числом 1019, тобто 1019, яка внесла в деякі законодавчі акти, що стосуються порядку реєстрації та порядку прийняття іспитів, деякі зміни. І саме про ці зміни ми з вами сьогодні поговоримо. Опублікована вона була 14 вересня цього року, і після її публікації деякі моменти вступили в силу відразу, а деякі вступлять через 3 місяці, тобто 14 грудня цього року. Які зміни будуть саме найближчим часом? Одним із кроків щодо змін і покращення обслуговування громадян це є виокремлення з процесу реєстрації експертного огляду. Виокремлення – це вважається не скасування, це вважається, зокрема, його виокремлення в окрему, скажімо, процедуру. Тобто з 14 грудня цього року процедура реєстрації дещо зміниться. Якщо до цього громадянин, який громадянка зверталися в питанні реєстрації транспортних засобів до сервісного центру і передбачало спочатку друк заяви, там оплата квитанцій, потім йшли на огляд до експерта, показували транспортний засіб, і після того поверталися документи до адміністратора, який присвоїв номерні знаки свідоцтва про реєстрацію, і лише після того свідоцтво роздруковувалося. 14 грудня буде трошки по-іншому. Скажімо, людина, якщо заганяє, візьмемо приклад, транспортний засіб на територію України, його розмитнює, проходить сертифікацію. Далі, після цього, вона буде звертатися до експерта, проходити експертний огляд, він буде очний, тому що оглянути машину без машини це неможливо. Експерт буде оглядати, видавати акт огляду. Цей акт огляду буде заноситись до єдиної бази даних.
І дійсний буде він, до уваги, 10 діб. Тобто тепер, якщо фізична особа звертається, вона бере цей акт і протягом 10 діб вона звертається до будь-якого сервісного центру. Так само, як вона може звернутися до будь-якого експертного центру на території України, то потім після огляду автомобіля може звернутися до будь-якого сервісного центру і пройти там реєстрацію. При цьому вже транспортний засіб з собою брати не обов'язково. Вона може сісти на електричку, сісти на автобус, приїхати до сервісного центру, може приїхати на тій самій машині, на тому самому автомобілі, подати документи, надрукувати заяву відповідно, проплатити квитанції. І від того моменту раптом 20-30 хвилин вона отримає своє свідоцтво про реєстрацію. Тобто, що дає ще викреслення експертів з процесу реєстрації? Це те, що, наприклад, якщо укладають договір купівлі-продажу в суб'єкта господарювання, то покупець не обов'язково може звертатися саме до того сервісного центру, а може забрати цей договір купівлі-продажу, звернутися до найближчого експерта, оглянути транспортний засіб і їхати, скажімо так, до сервісного центру, де він проживає, можливо, у нього там зберігається, є на зберігання номерні знаки платні, можливо, є інші неплатні номерні знаки на зберігання, які йому подобаються, і ставити на зберігання на номерні знаки саме того регіону, де він мешкає. Оскільки зараз ми знаємо, діє норма, де транспортний засіб реєструється, то видаються ті самі знаки саме того регіону, де реєструється транспортний засіб. Також викреслення з експерта з експертного огляду, скажімо так, з процесу реєстрації ще дає можливість зареєструвати транспортні засоби онлайн. Тобто громадянин через електронний кабінет, через портал Дія заходить, подає заяву на реєстрацію, ну і відповідно там документи, процедура буде визначена ще потім до кінця, перед початком, скажімо, вступання в дію цього закону, тобто до 14 грудня. Далі подає відповідні документи, проплачує через Banking ID і звертається на реєстрацію транспортного засобу. Також можна буде оформити онлайн договір купівлі-продажу, відповідно, потім звернувшись до сервісного центру у реєстрації, в питанні реєстрації транспортних засобів. Але відповідно, ще раз нагадую, перед цим необхідно пройти експертний огляд, показавши автомобіль, надавши автомобіль для огляду для експертів. Хочу зазначити, що такий договір купівлі-продажу можна буде оформити лише тим особам, які мають електронний цифровий підпис. В цьому випадку Banking ID для авторизації чи будь-які інші проходити не будуть.
Це також дасть можливість оформляти транспортні засоби чи оформляти реєстрацію проходити в ЦНАПах. Якщо ми знаємо, що до цього в ЦНАПах оформлялися лише ті транспортні засоби, які не потребували огляду експерта, це тобто нові транспортні засоби або зміна анкетних даних, чи платні номерні знаки, чи то переобладнання в зв'язку з транспортного засобу для роботи на стисненому або скрапленому газі, то в таких випадках транспортний засіб не подавався, не оглядався, і такі операції можна було здійснити в ЦНАПі. Зараз, після 14 грудня, повністю всі операції, я думаю, коло таких операцій буде розширено, при умові, що ЦНАПи в нас придбають відповідно обладнання для друку. Воно останнім часом воно змінилося і відповідно змінилися бланки, відповідно змінилося обладнання для друку, тому в подальшому такі операції можна буде здійснити і в ЦНАПах. Розширилося, до речі, з 14 грудня розшириться коло таких послуг, які не потребують огляду експерта. А саме це виготовлення дубліката свідоцтва про реєстрацію, але хочу зауважити, це для транспортних засобів, які були зареєстровані з вересня 2019 року. Чому з вересня? Тому що по всій Україні саме з вересня 2019 року всі експерти на території України почали вносити повну інформацію про транспортні засоби під час реєстрації. Це стосується об'єму двигуна, кількості дверей, там, типу транспортних засобів, потужності двигуна, євронорм. Тобто вся повністю інформація почала заноситись до баз даних на території України. Потім це переоформлення транспортного засобу у нас про спадщину за законом. Це також стосується транспортних засобів, які були зареєстровані після вересня 2019 року. Перереєстрація транспортного засобу у зв'язку з втратою або заміною номерного знаку і заміна свідоцтва в разі його пошкодження. Тобто, ну, десь пошкоджилося або переламалося, або воно є пластикове, або там зіпсувалися на ньому якісь написи тощо. Це що стосується в нас тих змін, які вступлять в силу з 14 грудня цього року. Але хочу зауважити, що деякі зміни вже вступили в дію вже. Це, наприклад, стосується платних номерних знаків. Раніше платні номерні знаки, комбінація там 3 нулі, 1, 8, наприклад, або з нулями з 7 тисяч позаду, або три однакові цифри, три однакові цифри не підряд, парні цифри 23, 23, там 48, 48, або 48, 84, так звані зеркальні знаки. Вони тепер можуть передаватися близьким особам, спорідненим особам. Це батько, син, дружина, дід, баба тут вже не проходить, близькі спроби по спорідненості. Тому в таких випадках ми знаємо, що якщо раніше ці знаки закріплювалися лише за тією особою, яка мала транспортний засіб на реєстрації, то тепер можна ці знаки безкоштовно передавати таким близьким особам. Так само можливо передавати з прямою реєстрацією, якщо, наприклад, чоловік дружині вирішив подарувати машину і перереєструвати її на неї, то без покладення знаків на зберігання тимчасове можна по прямій перереєстрації перереєструвати такий транспортний засіб або чоловіка на дружину, або на дочку, або на сина тощо. Далі, що стосується основних змін, ми знаємо, що вступила в силу постанова, яка розділяє навчання, теорію і практику, це в навчальних організаціях, тому змінився трошки порядок прийняття іспитів після закінчення теоретичного курсу. Абітурієнти, скажімо, звертаються до сервісного центру, складають там теоретичний іспит з правил дорожнього руху, і лише тоді вони можуть продовжити навчання. До речі, не обов'язково в тому самому закладі з практичного керування. І таке свідоцтво дійсно протягом одного року. І після позитивної складання, ще раз повторюю, можуть записуватися до будь-якого навчального закладу для проходження практичного курсу, де їм вже віддається свідоцтво на 2 роки, приймається внутрішній іспит спочатку і звертаються вони вже для складання практичного іспиту. Ще також було роз'яснення, чи не роз'яснено, а саме в цій постанові є така норма, що якщо громадянин України, який приїжджає на постійне місце проживання в Україну, в нього є посвідчення водія іноземної держави, то він його, звичайно, складає, обмінює без іспитів. Але якщо термін такого посвідчення закінчився, це стосується як для громадян України, так і для іноземних громадян, то таке посвідчення водія не обмінюється. Якщо в такому посвідченні закінчився лише термін дії певної категорії, то ця посвідчення водія обмінюється, а ця категорія все-таки вноситься в це посвідчення і вона обмінюється. Ще раз повторюю, якщо закінчився термін самого посвідчення, то таке посвідчення не обмінюється. Якщо закінчилась термін дії якоїсь певної категорії, то така категорія все одно переноситься до посвідчення водія національного українського. І ще є така одна цікава норма, що Роз'яснена тепер конкретно в цьому законодавстві, якщо громадянин чи громадянка змінили анкетні дані, тобто одружилася, змінила прізвище, там тощо, чи навпаки поміняла просто прізвище в зв'язку з тим, що воно їй не подобалося або були якісь інші моменти. Після того, коли вона поміняє паспорт громадянина України, тобто ID-картку, вона зобов'язана протягом 10 діб поміняти посвідчення водія. Якщо раніше такої норми не було, і громадяни просто, показуючи свідоцтво про одруження, керували транспортними засобами, то тепер таке посвідчення водія через 10 діб після заміни паспорта буде вважатися недійсним. Це ще стосується тих громадян, які, наприклад, хочуть надалі навчатися на вищі категорії. І там є норма така, що на категорію БЕ це є, наприклад, посвідчення водія має бути рік безперервно керування, тобто має бути наявне посвідчення водія протягом року. Або якщо на категорію ДД1, то наявне посвідчення водія протягом 3 років. То треба зважати на те, що якщо людина невчасно поміняє посвідчення водія протягом 10 діб, то вважається, що таке посвідчення було недійсне і протягом цього періоду автоматично людина не мала права керувати транспортним засобом. Тобто посвідчення після 10 діб після отримання паспорта громадянина України, якщо яке було не змінене, не поміняне, буде вважатися, що воно було недійсне, і тоді стаж автоматично не буде підтверджений. Бо на сьогоднішній день стаж підтверджується просто наявністю посвідчення водія протягом року або протягом останніх 3 років. Але якщо воно було недійсне, відповідно, таке посвідчення вважається, тобто стаж тоді, відповідно, вважається перерваний. На сьогодні про зміни в мене все. Дякую вам за увагу.